Зумію все, усе переживу, хай скаженіють і кати, й пілати. Душа моя, загорнена в траву, уже уміє падати і вставати. Настояна на болях і боях, вона мов камінь, білий і гарячий, що викинутий долею на шлях, де всеньке людство молиться і плаче. А для душі не створено межі між болем, радістю, між тугою, журбою. Хоч вслід летять заточені ножі, іде війна, війна з самим собою. І хто тебе почує в тій війні, де ділять правду надто половинну? Вишіптую пісні свої сумні про волю, про добро, про Україну, про те, що замість ночі буде день, що сонечку судилося світити. Поміж боїв у затишку пісень пошли нам, Боже, ближнього любити, любити тих, хто проти і хто за, хто тут і там, хто поруч і не з нами. Освятиться пропалена сльоза наповненими світлом почуттями. Світлана Костюк.